Нам десятиліттями показували мапу світу, де Росія виглядає величезною. Але це ілюзія. Проекція Меркатора збільшує її площу у 2-3 рази. У реальності більшість території пуста і непридатна для життя. За населенням Росія лише дев'ята у світі, за щільністю у кілька разів менша навіть за Україну. Це не гігант, це пустеля. А тепер про російську культуру. Усе, що вони називають своїм, чуже. Чайковський мав козацьке коріння, Прокоф'єв народився на Донеччині, Айвазовський – вірменин, Ахматова – українка Горенко, Гоголь, Рєпін, Куїнджі – теж українці. У науці та сама історія. Космос підкорив Корольов, українець із Житомира. А ядерна бомба – результат шпигунства, а не власних відкриттів. Імперія завжди тримала під контролем понад сотню народів, позбавляючи їх державності. А сьогодні, воюючи проти України, Кремль відчайдушно намагається втримати міф величі, щоб не розсипатися остаточно. Насправді ж Росія програвала одну війну за іншою. 1905 – приниження від Японії, Перша світова – розвал імперії, Афганістан, радянський В'єтнам. Навіть у Другій світовій перемога була б неможлива без ленд-лізу, американських танків, літаків, пального і продуктів. Отже, російська велич – це міф. Міф, зліплений із мапних обманів, краденої культури, колоніалізму та страху. Без крадіжок і війни ця імперія не існує. Росія – це голий король. Шкода лише, що світ досі не побачив цього наповну.